Першої ліги перемогу здобув Агромат три один. Далі було два матчі.
Правил.
Багато ще залежить і від арбітрів, тому що боротьби буде сьогодні багато. І забив перший гол деснянців в сезоні. Забив якраз таки Агромату. Як же ж по різних квартетах. Ось, наприклад, зараз... Ой-ой-ой, який гол в ворота влітає! Це Володимир Кулібатицький відзначається. Перехопив він передачу з цим підключенням Артема Барібана.
Тякнули
Гравці Десни Белінтех. Невеличка помилка, відразу карається пропущений м'яч Олександр Лоєнко.
в цьому плані Олександр
Здорово відкривається п'ятнадцятий номер. Пробиває, який гол залітає! Більярдний удар від Лоєнка. І Денежки Лоєнко, але наскільки ж філігранним вийшов цей постріл. І зрівняв рахунок. Капітан лізе в гущу гравців. І як же ж розіграли в підсумку деснянці. На коротку, що називається, ви бачите, чи принаймні чуєте радість фанатів.
Чебиряк.
Савенко. Передача на Чебиряка. Чебиряк на дальню стійку. Олег Миронов. Олег Миронов скорочує відставання. два три стає рахунок. Там гол скасовано не буде. Але жовту картку. Чебиряк. Міранда просто пробиває, влучає в Денежкіна другим темпом. Байцур, Байцур, Байцур прострілює і у власні ворота м'яч зрізає Іван Розумний, це три три. Ну, якби не сам і рівновага над теплом. Це все. Чебиряк, Чебиряк! Виривається Чебиряк і таки забиває свій гол. Він свого домігся, друзі. Оце от його завзятість, наполегливість. Забиває, він виводить свою команду вперед.
Де?
чотири три стає рахунок.
Через те вже гра десь на ку- зустрічних курсах іде. Байцер на Миронова. Миронов розстрілює опонентів і забиває Олег Миронов. Це п'ять три. Миронов, але він все одно два своїх сьогодні м'ячі забив. Не тоді, так зараз. Задоволений він діями своєї команди. Олег Миронов іде на хет-трик. І є третій забитий м'яч. Це шість три. Барібан. Помиляється Артем Барібан. Миронов забиває четвертий м'яч. І це три сім. Рогозянський обігрався з Чебиряком. Несеться Антон Рогозянський. Збивають його. І збивають з порушенням правил. Анцебор не погоджується з арбітром. Як потрібно розіграти цей штрафний удар. Рогозянський пробиває, м'яч відскакує до Чебиряка, то й далі на кутового. Кутовий пробиває. З чим ми їх і вітаємо. Я думаю, що кияни можуть ще на нього потрапити. То чому можуть? Зобов'язані, особливо вболівальники Агромата.